Усім привіт! Мене звати Валерія, ви на каналі Демонка з Венери. Я вирішила зробити термінове відео, яке ну, зовсім не планувала. А саме тема Емми Вірастюк та Іво Бобула. Цей скандал почався саме з інтерв'ю Іво Бобула для каналу Емми Вірастюк «Ніхто це не буде дивитись».
Скажи мені, якщо ти бізнесменша, і у тебе чоловік получає менше, ніж ти, ти будеш його поважати?
Так. Звісно, буду поважати.
Ні. Ні.
Чекайте, що значить ні? Я кажу, що я буду його поважати.
Ні. Ні. І все.
Іво Бобул сексист.
Це є досвід, якого у тебе нема. І дай Бог, щоб він був найкоротшим часом. А тим паче зараз жінки взагалі розбаловані.
Як ми бачимо, відомий на усю країну артист, мабуть, забув, що він прийшов на інтерв'ю до жінки.
Сьогодні є один, через пару років вже другий. І так скаче по кроваті з одного до, до іншого, шукає принца.
А вже ж я розумію обурення Емми, бо те, що жінки бажають отримати гроші від чоловіків, це не проблема самих жінок або самих чоловіків як таких. Це проблема системи, у якої ми живемо, тобто у патріархальній системі, коли чоловік досі сприймається як здобувач, а жінка як берегиня, яка вже ж потребує грошей. І що ж наш пан Іво Бобул зробив? Чи він замислився над своїми словами? Чи, може, вибачився? Ні! Він подав до суду!
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал сегодня.
Мені просто цікаво, що він збирається у цьому суді відстоювати? Свої сексистські погляди? Як пише сама Емма, вона ще не отримала жодних матеріалів щодо судового позову. Тобто наразі вона не може дати ніяких повних коментарів щодо цього, бо немає додаткової інформації. Також я хочу процитувати слова самої Емми. Впродовж дві тисячі двадцять другого року до органів поліції та соціального захисту надійшло чверть мільйона звернень щодо домашнього насильства. Щороку від домашнього насильства гинуть шістсот українських жінок. Загалом, за інформацією ПРООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько двох мільйонів осіб. Також статистика каже, що понад вісімдесят відсотків це насильство чоловіків щодо жінок. Тобто, навіть маючи цю статистику, навіть маючи систему, у якій ти ж сам же як чоловік і страждаєш, бо вона пригнічує і тебе так само. Ти пишеш, наприклад, що фемінізм вбиває. Для такого чоловіка нормально сказати на увесь інтернет, що жінки хороші, коли вони сидять вдома. І це у двадцять першому сторіччі.
Є хороші дівчата, ті сидять по домам і вони не виходять. Да.
По домам хороші дівчата сидять.
Я навіть мовчу про те, що він нахабно називав Ему діточкою.
Я певний час жаліла цього Іво Бобула, бо, бо це ж просто дідусь, який виріс у Радянському Союзі, у іншій культурі, має інше уявлення про відносини між жінкою та чоловіком. Але, але на мою думку, доросла людина на те й доросла, щоби включати свої мізки та замислюватися, а те, що було в моєму дитинстві, зараз працює чи ні? Бо у більшості випадків все ж таки не працює. Все, що я можу сказати, це побажати Еммі вдачі, терпіння, конячого просто терпіння. Ну а усім жінкам я хочу сказати, не слухайте таких, як Іво Бобул. Бо ви теж люди, ви теж маєте право на вибір, на своє життя та обирати свій шлях незалежно від форми ваших статевих органів. А чоловікам, власне, я бажаю берегти себе, не піддаватися стереотипам та берегти своїх рідних жінок. Обняла, підняла, поцілувала.
Пане Іво, <laughs> що ви говорите? Це сексистська маячня.
Про що говорю?